12 травня уся світова спільнота відзначає Міжнародний день медичних сестер. Медсестри – незамінні помічники лікарів. Вони відіграють ключову роль у наданні медичної допомоги пацієнтам, виконують численні процедури, надають невідкладну допомогу, спостерігають за станом здоров'я пацієнтів та забезпечують їх спокій і комфорт. У Смілі керівники міста спільно з заступником голови Черкаської райдержадміністрації завітали до медичних закладів громади, щоб особисто подякувати тим, чия професія вимагає безмежної відданості, витримки та тепла людського серця – медичним сестрам.
Хочу привітати вас із вашим професійним святом, побажати вам міцного здоров'я, витримки, всім нам перемоги, миру, тому що дійсно ваша робота, вона є надважливою. Ви, крім того, що лікуєте, ви ще десь і психологічно також лікуєте ваших пацієнтів. Тому всім вам віри в краще наше майбутнє, воно 100% буде, завдячуючи нашим Збройним силам, які сьогодні, віддаючи і здоров'я, і життя, виборюють дійсно нашу з вами незалежність і дійсно будують краще наше з вами майбутнє. Тому всім вам перемоги, миру, злагоди, достатку, віри.
Щирі слова вітань медичним сестрам Сміли, чиї турбота, чуйність і професіоналізм щодня рятують життя, додають надії та допомагають одужувати, висловив і міський голова Сміли Сергій Ананко.
Дозвольте вас привітати з Міжнародним днем медичної сестри, побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, благополуччя вам, вашим родинам. І сподіваємося на те, що настане довгоочікуваний мир, а ще буде краще, якщо настане перемога. Тому з цієї нагоди вітаємо вас з професійним святом. Найщиріші вам вітання, найщиріші побажання. Хотілося б вам побажати стресостійкості, звісно, вам, вашій професії, вдячних пацієнтів.
Зустрівшись з колективами двох поліклінічних відділень Смілянської міської лікарні, Центру первинної медико-санітарної допомоги та стоматологічної поліклініки, керівники міста та району відзначили медичних сестер Сміли почесними грамотами.
У щирій, по-домашньому теплій атмосфері медичним сестрам урочисто під оплески присутніх вручили грамоти й квіти також керівники медичних установ та голови профспілкових комітетів.
Це чудове свято. Мені приємно, коли ви посміхаєтесь. Ми сюди їхали з задоволенням. І з задоволенням Сергій Васильович підписував ці подяки, але я хочу сказати, що дійсно всі взаємодії, всі рецепти, все лікування, і навіть як себе погано почуває пацієнт, і чи він ночі спав, чи ні, телефонують спочатку до вас. Тому вам витримки, наснаги, всіляких гараздів.
На адресу медсестер, котрих недаремно називають серцем медицини, з нагоди професійного свята звучало багато теплих слів, адже підтримка тих, хто підтримує нас, має надзвичайну силу.
Я переконана, що медична сестра – це не просто про професію, а це про покликання і те, що вимагає від людини сміливості, витримки, великої любові до людей. Я хочу вам подякувати за ваш професіоналізм, за вашу турботу, людяність, емпатію і за те, що ви вносите великий внесок в розвиток і роботу нашого закладу, а також медичної спільноти нашого міста. Я хочу побажати вам щасливого життя, здоров'я, ну і всім нам мирного неба.
Постійно переконуюсь в тому, що робота лікаря нічого не варта без роботи медичної сестри. Так що, дівчата, всім вам дякую особисто від себе як лікар. Всім вам дякую за роботу як директор.
Тож Міжнародний день медичних сестер – це насамперед нагода сказати дякую тим, хто завжди поруч.